Ще недавно на цьому пішохідному переході був провалений асфальт. Після втручання народного контролю дорогу відремонтували. Люди, які постійно ходять вулицею Коцюбинського, звернулися до народного контролю. Скаржилися, на переході будь-якої миті можна покалічитися.
Звісно, це неприємливо. Тим більше це, це потрібно реагувати протягом двох годин, поки хтось сюди не, не потрапив і не постраждав.
Навіть літня людина може йти зламати собі ногу, бабуся чи дідусь.
Погано, що це так, але ж ніхто цим не переймається, щоб його залатати цю дирку чи засипати. От хто впаде, тоді пожаліється, а тоді вони прийдуть і будуть чухати потилиці. Я хотів би, щоб більше уваги приділяла влада на такі речі, як оце.
Чому влада не реагувала на дірку прямо на пішохідному переході, журналісти народного контролю з'ясовували у міськраді. Там запевнили, яму полагодять. І от тепер на цій ділянці безпечно і пішоходам, і водіям.
Досить непогано, що у вас є така можливість і бажання співпрацювати, можна сказати, з мешканцями.
Це дуже добре, що заробляєте ями, і чим більше б таких ініціатив, тим більше було б краще для народу, тим більше було б краще для мешканців нашого європейського міста.
Я приветствую такі роботи, щоб ями заділувати. Дякую.
Віта Омельчук, Сергій Немирівський, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.